Усіх вітаю! Мене звати Віта, і тут я розказую і показую про своє в'язання, про свої процеси, чим я надихаюся, і ласкаво вас запрошую до перегляду цього відео. Що у вас в цьому відео чекає? Я розкажу, покажу, що це в мене за коробочка тут така цікава на столі. Покажу свої процеси, над якими я зараз працюю. Трішки погортаю для вас оцю книгу. Це нова книга Шарлотти Стон. Вона вийшла тільки в цьому місяці. І дещо, чим я надихалася, може вам така ідея теж сподобається. А зараз ласкаво прошу вас до перегляду. Що це за гарний такий у мене пакунок? Це мій пряжний адвент, який прилетів до мене з України. А, майстриня, яку звати Ірина, вона сама фарбує пряжу. А, її інстаграм Lucky Yarn. Вона робить пряжний адвент. Я побачила її цей пост в інстаграмі, ми списалися, і ось тепер у мене є цей пряжний адвент. Я неймовірно рада і, сильно себе взявши в руки, чекаю першого числа, як маленька дитина. І переходячи до моїх процесів, зараз у мене в роботі бактус. Я його гачкую, ось гачок номер три з половиною. Пряжа у мене ангора сто процентів, двадцять п'ять грам, сто двадцять п'ять метрів. Спиці чотири від четвірки до п'ятірки і гачок чотири. Це в мене має бути бактус. Половину я його вже згачкувала. Бачите, з одного краю йде в мене розширення. І на оцей кусочок у мене пішло двадцять п'ять грам. Це другий моточок піде ще трошки я хочу розширити. Потім буду робити убавки і буду робити обв'язку. Дивіться, який він гарний, ніжний, пушистий, такий приємний, легкий. Зараз він в такому, бачите, вигляд у нього не дуже приваблюючий, але коли я зроблю йому обв'язку, я думаю, що це буде гарний аксесуар.
Другий мій процес, який я в'яжу вже на спицях, це спиці у мене Лантермун четвірка, це теж бактус, і теж я його пров'язала тільки половину. Так, спасаю петлі, бо тікають. З якої нитки я в'яжу цей бактус? Це Filati Biagioli Modesto, італіянська ангора вісімдесят відсотків і двадцять відсотків поліаміду. Тут у мене п'ятсот шістдесят метрів на сто грам. п'ятдесят грам. У мене був такий бунтик, п'ятдесят грам. Але в мене пішло п'ятдесят грам тільки на пів бактуса. Я дозамовила ще п'ятдесят грам. Хочу поділитися, де я знайшла цей опис. Теж в інстаграмі. І це наша дизайнерська дівчинка, її звати Ксеня. Подивіться, які в неї гарні фотографії цього бактуса. І мені дуже сподобалось. Так має виглядати цей бактус. Вона е, в'язала із другої пряжі, то пряжа Іто, а у мене Ангора. Е, що я хочу сказати? Ксенія пише свої patterns на англійській мові, але я під фотографію під... написала її, вірніше запитала, чи могла би вона для мене перекласти. Вона трішки так задумалася і потім відписала, що якщо це в неї багато других патернів, вона дизайнер сама, і якщо якийсь невеликий, то вона зможе. Я їй відіслала фотографію цього бактуса, і вона не відмовила мені, перевела на українську мову. Ксенін інстаграм називається Life is Cozy. Я підпишу. Зайдіть до неї, подивіться. Це дівчинка з України. У дві тисячі п'ятнадцятому році вона переїхала у Сан-Франциско. І переважно у неї усі англійські patterns, но вона піддержує Україну, так як вона сама україночка. Дуже приємно, так, що наші дизайнери україночки. Дивіться, який гарний. Це має бути бактус, але я ж кажу, він бере в мене багато часу, і я з спиців переключилася трішки на гачок. Тішуся роботою. Хочу підзняти так ближче трішки.
Дуже легкий, невагомий, пухнастий, дуже пухнастий. Такий ніжний, приємний на дотик. Легкий, воздушний, пів роботи, ще половину чекає мене. І буде у мене такий аксесуар. Не знаю, чи подарую я комусь, чи залишиться для мене. Усе вирішиться в кінці роботи. Якщо комусь він дуже сподобається з моїх знайомих, друзів, то, можливо, комусь і подарую. І так, нова книга Шарлотти Стон, яка вийшла в друку у цьому місяці. Тут двадцять п'ять нових візерунків для жакардових шкарпетків. Е, яка тематика? Тут домашні тваринки, ігри, їжа та хобі. Це, що запропонувала Шарлотта в цій книзі. У мене тут багато відмічено, тому я буду перегортати вам. І так, розпочинається тут із домашніх тваринок, собачків. Так, вона тут в цій книзі більше трошки дала інструкції, як і що тут робити, повернення до кольорового в'язання, так, як виглядають шкарпетки з середини, які пряжу, спиці, як підбирати теж, щоб воно підходило за кольорами, коли ми в'яжемо жакард. Що тут ще вона написала, що як виходити з синдрому другої шкарпетки. Буває таке, да, що ми одну зв'язали, а вже другу ми не хочемо в'язати. Тут вона дає поради, підсказки, як перемогти цей синдром. Так. Також вона теж тут пропонує замалювати свій візерунок, розкрасити. Ну, і розпочинаються вони з домашніх улюбленців. Life is better with pets. Життя ліпше з домашніми улюбленцями. Котик такий її. Часто дуже в інстаграмі він в неї позірує. Собачки.
Жабки. Так, я, мабуть, буду трошки вам шуршити, буду знімати, щоб прищепки ці. Так, рибки. Потім у неї є папуги. Піднесу вам ближче. Дивіться, які гарні. Що росте в саду? Так і написано in the garden. В саду. Так. Квіти. Ladybugs такі, сонечко, жучки. Потім знов квіти. Що у нас тут? Home for Holidays. Ну, це на тематику, мабуть, Хеллоуіна такі шкарпетки. Потім це на Valentine's Day. Можуть бути такими серденьками. А ці шкарпетки мені дуже сподобалися. Це Bonfire Night Patterns. Ввечері як горить костер, і отакі від костра, як іскри йдуть. Потім гномики, більш уже до Різдва такі. Що у нас тут? Е, кавунчики, cupcake, birthday cupcake на день народження такі cupcakes. Піца. Піца. Цікаві такі, да? Піца, шкарпетки. Fancy cup. Ну, кружка такий з чайничком. Зверху чайник намальований, а знизу йде кружечка. Кружечки. Так, це теж кавунчики, гарбузики. Потім такий більш, напевно, кемп. Отут такі на кемп такі машини. Holiday, свята. А це Fashion is my passion. Так. Для ігрів це вже йдуть. Хто полюбляє грати шахи.
І закінчується е, паттерном «Хто полюбляє карти Таро». Це останній паттерн. Так що, може, я деякі пропустила, не всі вам показала, але які я відмітила, ті, ті змогла вам показати. Якщо буде цікаво, щоб я вам прочитала, зупинилася на якихось детальніше, пишіть мені, будь ласка. Дякую усім за перегляд. Дякую, що ви підписуєтеся. Бажаю вам усім миру і добра. Хай Бог благословить. На Різдво у нас продають майже в кожному магазині такі коробочки. Може бути навіть просто така цибулька. Вона запакована чи пластиком, чи таким воском. І це можна дарувати на Різдво таку квітку. У мене вже зацвіла. А це я у пакуночок купила, хочу подарувати своїй подрузі. Що у цій коробочці йде? Йде відеречко, такий горшочок, верніше, збитий торф, чи це земля. Потрібно одну кружку з половиною теплої води заляти, воно розбухне, вода потім зійде і потім садити таку цибулю. І має бути така квітка. І так, десь годинку-півтора мене постояв той брикет, і дивіться, дівчата, скільки вийшло з землі. З того спресованого такого брикетику. Я роблю місце для цієї цибулі. Наверно, цієї землі навіть і зайве буде. Так, бачите? А я ще думала, для чого такий великий горшок, як там стільки мало землі. А земля розбухла. І отак усе. Ставлю я цю квітку, цю цибулю для квітки під лампу. У мене така лампа. І за того, що в нас недостатньо світла в хаті, на дворі у нас теж так сіровато, тому мої квіти стоять під цією лампою. Його можна ще буде, цю цибулю, коли квітка перецвіте. Ось, бачите, ще один пуплях буде. Тут у мене дві квітки, друга. І воно так стоїть, я його не підливаю. І кажуть, що можна сохранити цибулю на слідучий рік. Не знаю, у мене не сохраняється. Цибуля дуже зсихає.
Тому що я не знаю, як правильно його зберігати. Літко жарко, і воно зсихається. Так, можна ще буде підляти його. І все. Звісно, горшок не дуже презентабельний, щоб його подарити. Можна щось буде купити і поставити в якийсь кращий.